Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Ми віримо в свою державу, продовжимо горду її славу. Хай над землею завжди лине потужне слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Люба шкільна родино, сьогодні ми приймаємо у своє дружнє коло нових учнів.
Учень першого класу Ананян Каміла. Гітар Артем. Комарова Ксенія. Магарян Влада. Стан Олександр і Стан Марія. Так, ще сіли всі, так? Добре.
Прийде осінь сокорличе, журавлями в ранній час, і дзвінок мене покличе перший раз у перший клас.
Навчатись на відмінно бажаємо вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні.
Не менш важливим є цей день і для наших дев'ятикласників.
Наша перша вчителько, дякуємо вам, що навчили грамоті, чарівним словам, що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж. І за те, що вчили нас досягать мети, працювати, вчитися, гідно в світ іти, міркувати, думати спонукали нас і здружить зуміли наш веселий клас.
Букварі і Читанки, парти в два ряди, наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Наша перша вчителька інших навча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.
У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама. До нас таких, як є, він звик, і любить нас усіх так само. Усі роки веде в життя, вчить поважати і дружити, і проводжає в майбуття, щоб жити в світі і творити. Тож вдячні за науку ми і скажемо, йдучи зі школи, ми будемо справжніми людьми, не підведемо вас ніколи. Спасибі, любі вчителі, уклін доземний рідній школі, ви всі найкращі на землі, за це ми дуже вдячні долі.
Дорогі мої, любі дев'ятикласники, я вас всіх вітаю з Днем Знань. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення та нових звершень, райдужних надій та сонячного настрою. Впевнено, крок за кроком ідіть до своєї мети. І нехай цей рік для вас буде цікавим та успішним. Слава Україні!
Уже останній рік ідемо, до школи топчемо стежки, і теж мужніємо ростемо, до школи йдемо ми залюбки.
Сьогодні скажемо спасибі ми школі, нашим вчителям за те, що нас любили і вчили, ми безмежно вдячні вам.
Хай красною буде учительська доля, щоб добре всім вам працювалося в школі. Рятує хай ангел-спаситель всіх вас, щасливі й здорові були, щоб весь час. Хай мрія прекрасна веде вас життя, щоб ладилось все і велось до пуття. Живе хай надія у ваших серцях, натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра в казки й чудеса, хай будуть із вами любов і краса.
Рік останній мрій, сподівання у майбутній поступовий крок. Твори, діореми і кохання, дзвоник, що кличе нас на урок.
Останній перший дзвоник для декого із вас, останнє перше вересня запросить вас у клас. Випускники, для вас це свято знань прощальне, і майже всі дорослі ви прийміть вітання.
Боже, дай нам силу і розум, щоб ми в школі добре вчились, віру, теплу, серце чисте, щоб неправді не корились. Нам усім даруй здоров'я, згоду учнівській родині. Дай нам захист, волю й долю нашим людям в Україні.
Вітаю з Днем знань! Бажаю, щоб у вас завжди було величезне бажання вчитись та пізнавати усе нове, легкого навчального року, яскравих вражень, нових друзів та відмінних оцінок.
А зараз для покращення настрою невеличка сценка для наших вчителів.
Добрий день! Починаємо урок.
Ну, хто готовий відповідати?
Можна я?
Фізрук? Вивчили домашку? Невже?
Я хочу вийти.
Сидіти! Додумалися, ще чого. Дітей не можна під час уроків випускати з кабінету. Ну, то хто нам відповість? Да, як завжди, ліс рук, повні нулі. Тоді нам відповість, нам відповість учитель географії.
А чому відразу я?
Сядь. В яку річку впадає Чорне море?
Чи не їде? Чи не їде?
Хто підказує? Тихо там. Що не знаємо? Соромно. Два. Хоча ні, забагато. Одиниця. Третя поспіль. Ай-яй-яй.
Можна я вийду? Я дуже хочу.
Та навіщо?
Я на вушко скажу.
А перерви вам було мало? Знову ухилятиметесь від уроків. Я вас наскрізь знаю. Чи може вуха пухнуть? Може на перекур? А табличку множення знаєте? А сім на вісім скажете? Не вийде, Богдане Віталійовичу. О, математико, цариця полів.
Не полів, а наук.
А ви взагалі мовчіть, хімічко. Мені краще знати. Тож відповідайте нам, Анно Ігорівно. Назвіть формулу помади. Не знаєте? Несіть щоденника, негайно.
Я забула.
А голову ви вдома не забули? Завтра прийдете з батьками. А це ще що за сторонні звуки? Учитель літератури. Хто б подумав? Відповідайте нам, Олено Петрівно, коли Шевченко написав нам свою пісню, свою лісову пісню «Стефанія»?
Я забула.
Книжки в сумці, хлопці в думці. Сідай! Люди добрі, бурду читає. Встати, Юлія Іванівна. Вирядилася, як на дискотеку, ще й губи нафарбувала. Скромнішою треба бути. Це вам не гульки тут. Не гульки, я сказала. Ох, Юлія Іванівна, несіть щоденника.
Я забула.
А голову вдома не забула? Пам'ять у неї дівоча. Завтра, якщо щоденника не буде, відправлю до батька. Нехай виховує батьківським вихованням.
О, привіт, Карина Віталіївна. Явилася, не запилилася. І де це ви пропадали? Знов каву пили. Швидко до дошки, відповідатимете.
In the lesson of two about.
Два, Карина Віталіївна.
Чому? Я готувалася, я вчила.
А у нас тут зараз не англійська мова. Ні, любі мої, так справа не піде. Кінець року на носі. А ви неуки лобуряки. Ви так зі школи ніколи не підете. Завтра ж батьківські збори.
А якщо серйозно, переконаний, наші вчителі найдосвідченіші.
Найкраще.
Найдобріші. Зі святом, з Днем Знань!
Що таке Україна? Скажіть мені, будь ласка, може, це село чи місто, чи, можливо, річка невеличка?
Це село, де ми вродились, поле з колосом налитим, і сади рясні з плодами до землі схиляють вітер.
Це і стежка. Це і стежка.
Це і стежка з Перешева, що, що веде діток до школи.
З Поришева. Веде. Це і плин.
Цей плин Дніпра могутній, що не спиниться ніколи.
Бо як наша.
Бо як наша рідна ненька від біди оберігає, так і наш, так і рідна Україна під на, про нас піклується і дбає.
І, і рідна. Про Це село.
Це село, де ми вродились, поле з колосом налите і сади рясні квіти з плодами до землі схиляють вітер.
Це співочі водограє, що на схили гір карпатських і могили серед поля, славних пращурів козацьких, що від чорних орд татарських рідну землю боронили, хоч наклали головою, рідну землю захистили.
Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостряки, хай холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють наші води весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Хмари в небі синім, місяць вересень прийшов, сповнив вереском пташиним тихий затишок, дібро, позлітавшися у зраї, різне птаство молоде, в крилах сили набирає і від льоту вирій жде. Бо пташки дзвінкоголосі знають, літа вже нема, хоч і тепло вже, та осінь підходить крадькома. І, набравшись сил за літо, галасливі, як пташки, вже йдуть до школи діти і сідають за книжки.
Ось і настав цей день, перше вересня, день знань і старту нового навчального року. Хочеться побажати, щоб цей день не був причиною печалі, а запам'ятався довгоочікуваними веселими зустрічами, завзятим і дзвінким сміхом, новими цікавими знайомствами і пробудженням спраги до знань, щоб сил і терпіння вистачало на весь прийдешній рік, високих оцінок, легших контрольних та цікавих уроків і вірних друзів.
З першим вересня!